Поклоняйся, кохаємо святому страсті Твоїй, Господи. Сам благословлю Тя, Господи.
Христос рождається.
Славімо Його.
Ваше Високопреосвященство, Владико Андрію, ми раді вітати вас у стінах нашого храму. Хоч він є не повністю закінченим, але мені пригадується ті дні, коли, прийшовши у дві тисячі шістнадцятому році до вас просити благословення на відкриття нашої церкви, нашої парафії, нашої громади, було дуже велике хвилювання, що буде слово «ні». Але ви своєї батьківської опіки і з Божої волі прийняли у клір своєї єпархії, нашої єпархії, мене грішного. Коли у дві тисячі сімнадцятому році заснувалася наша хоч невеличка громада, і мені вона символізує те дитятко народжене, яке народжується без одежі, так і наша церква постала. Хоч вона і не прикрашена, не докінчена, наскільки, скільки потрібно, але коли дитина підростає, їй дають одежу, так і наша церква, я надіюся, з вашого благословення буде розростатися, і та одіж буде їй дана. Тому я запрошую вас освятити наш храм і престіл, щоб у цьому храмі <clears throat> завжди служилася служба Божа і е, ця безкровна жертва на жертовнику Господньому була піднесена. Прошу у вас молитов і вашого благословення.
Христос рождається, співзвонився. Христос рождається. Дякую, отче Василю, за слова вітання. Перш за все вітаю з іменинами, бо як би не було, сьогодні ви прекрасний подарунок до дня свого, яка отець іменництва, бо і ця святиня буде посвячена в честь святого святителя Василія Великого. Ви нагадали в коротких словах, яке от дійсно народження цієї парафії, але пам'ятаємо, ви є храм Бога живого, тобто кожен із нас, ми носимо свого Ісуса у своєму серці, і саме там, у Вифлеємі, народився Спаситель, щоб стати дитиною, щоб нас чинити дітьми Божими.
А людство тоді спало, тому що місця не було для тої святої родини, коли Діва Марія в лоні, де було дитятко Боже, хотіли на ніч, просили, як співаються колядці, а їх псами гонили. І ось саме та стаєнка, вона стала святим місцем. Ті пастухи, які почули та ангельську пісню «Слава на небі Богові, а на землі мир між людьми благовоління», вони сповістили людство, і ось уже дві тисячі двадцять три роки, як кажуть, ця пісня лине щорічно у тих різдвяних святах. В цьому році, на жаль, ми співаємо про мир, але того миру немає. Тому і сьогодні я прошу вас, отці, прошу вас, брати і сестри, сьогодні молитися посилено за мир на нашій землі, тому що денно ми чуємо ті сумні новини, як зустрічають люди на колінах тих героїв. Але пам'ятаємо, вони йшли на ту війну не щоб бути героями. Це звичайні наші Василі, Миколи, яка от Олега, Андрії. Вони йшли, щоб захистити свою землю. Вони йшли, щоб вернутися до свого дому живими, здоровими. І я думаю, що не одна сьогодні та родина, вона в різдвяні свята сіла до тої вечері із смутком, бо ось ви ця коляда сумна, сумний вечір, як кажуть, уже у цьому році. Але нехай же ніякий смуток сьогодні не заволодіє нашими серцями. Не впадаймо в розпач, зневіру, тому що нині, як про Христа пізніше знали через святих апостолів і нині весь світ, в кожному куточку сіється Слово Боже, так само і пам'ятаємо, що Україна нині повстає, як ось ця святиня Отче Василя повстала на цьому місці. Це неначе та Вифлеємська зірка буде сповіщати людям, які будуть приходити сюди, молитися. І сьогодні засвітиться перша та свічечка з молитвою, і ми будемо вчиняти чин освячення новозбудованої святині. Не переживайте, отче, що ще нема розписів, що немає іконостасу. Перш за все, що є віра. І ось дивлюся на цих, я думав, що може буде десять-двадцять людей. Але я бачу, як кажуть, що ви прийшли сьогодні розділити цю радість, тому що кожний новий дім, святиня – це велика радість для тих людей. І кажуть, церков забагато не буває. Бо ми з вами згадуємо шістдесяті, сімдесяті роки, як валили храми, як перетворили їх на склади. І сьогодні хто би колись був сказав мені, тоді священникові, що буду я колись єпископом і разом з священниками це буде вже освячений, ви знаєте, сто чотирнадцятий храм.
За тридцять два роки незалежності сто чотирнадцятий храм. Отець Богдан тут стоїть, махає головою, бачу, тому що в вісімдесят дев'ятому році, дорогі мої, ми починали відродження своєї самостійної автокефальної церкви, і слово автокефальний не вміли навіть вимовити. А воно означає самостійний, тобто сам. Ми повинні бути газдами на своїй землі. І я думаю, сьогодні ми тішимося і бачимо, як кажуть, маємо томос, але знов, як казав колись світлої пам'яті наш патріарх Мстислав, це племінник Симона Петлюри, він казав, ви самі себе не визнаєте, будьте сильними, майте сильну армію, майте одну церкву, бо ви тут, яка тлумитеся, а повинна Україна мати одну церкву. І тоді вас світ визнає. І сьогодні ми бачимо, світ визнав, на жаль, через сумну ту подію війну, і всі дивуються стійкості, мужності, героїзму наших воїнів. Дивуємося і сьогодні ми тої згуртованості, що люди-волонтери, медики воєдиними стали, бо біда нас згуртувала. Тож, дорогі мої, нехай же сьогодні та молитва буде серед нас. Хто війшов через поріг цієї святині смутний, щоб звідси вийшов радісний. Хто, може, приніс яка от якусь хворобу, щоб звідси вийшов здоровий душею і тілом. Кожен, може, в родині якийсь смуток, може, неполадки, щоб дитятко Ісуса вас веселило, і ви звідси вийшли іншою дорогою, як ті три волхви, мудреці, пішли додому іншою дорогою, а не повернули до того Ірода. Тому і сьогоднішні іроди новітні, вони чають на то дитятко, на ту Україну, щоб її знищити, але ми віримо, що і дитятко то Ісус, воно перемогло того Ірода, бо Ірода давно забули, а Спаситель, якому ім'я сьогодні дадуть Ісус, Спаситель Христос, а ми з вами всі є християни, нехай поблагословить нас миром, любов'ю і людським щастям. Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається.
Премудрість.